Сучасна українська зачіска та гарячий трав'яний чай.
Яка краса!
За перемогу!
Це той позитив, що чекає на нас у прикордонному селищі Велика Писарівка. Спершу ж одні руйнування. Полудень дорогою їде чоловік.
Як ви живете зараз? Яка обстановка?
Как в Африке.
Ліворуч від нього жовта будівля. Чорні плями на ній, каже військовий Сергій, залишилися від ракети С триста.
В цьому приміщенні ніхто не постраждав, по суті. Ну, одну людину, легка контузія.
Від удару паркани впали, а вікна повилітали. В цій перукарні вони досі забиті фанерою. До терапевтичного відділення заходимо без стуку. Двері тут уявні.
Була у нас приймальний покій, була там розташована кімната лікарів.
На момент прильоту в будівлі було двадцять п'ять людей. Всі вижили, а пізніше переїхали.
Ми надаємо допомогу з терапевтичною плановою патологією і з хірургічною патологією. Теж у нас є окреме відділення хірургічне.
Штори на вікнах тут замінили чорною плівкою.
Ніде не повинно світитися, тому що ми знаходимося на самому кордоні.
Топлять дошками, які розібрали від старої будівлі.
Там крокви із покрівлі, дошки.
Таких штахетів повно і у дворі пані Надії. В її хату влучило два снаряди.
Чую, свистить і взривається на, на криші. Єдинственні мислі, що робити, далі немає, воно без три мислей.
Ось ця поламана лялька вилетіла аж з горища.
А хто нею грався? То
Онуки, онуки. У мене ще четверо онуків.
Його жінка майже відремонтувала, хоча й набралася боргів.
Ну, потрошку допомагають. По дві двісті дали, отож.
Дороги у Писарівці розбиті ворожою технікою. По ній окупанти їхали на Охтирку та Тростянець.
Дивіться, це почти автострада вважається.
Збоку бачимо вцілілий музей меду.
Ось дивіться, бджола.
Так що, то не ваша, то моя.
Серед експонатів дерев'яні діжки, книги, банки з медом, чай та пиріжки.
А це всіх так гостей пригощаєте?
Всі гості я так пригощаю, і це все безкоштовно.
Після частувань
Беріть е, ладики.
Олексій веде нас у музей борщу.
Ви сьогодні перші мої відвідувачі.
Його чоловік ще не відкрив, доки збирає експонати – глечики та рушники.
Це дуже приємно, коли люди стремляться до того, щоб ми щось створили, створили в нашій громаді власними силами.
Вже на зворотньому шляху бачимо відчинену перукарню. Клієнтів чимало. Роблять і манікюр, і зачіски.
Звичайна стрижка. Ну, треба, щоб хоч трошки виглядіти по-людськи.
Серед найпопулярніших стрижок, каже перукар Наталя, каре та каскад.
Фарбуються дуже часто. Живемо, виживаємо.
Мені ж пропонує заплести косу.
Класно.
Дякую.
На початку війни з селища виїхало близько тисячі людей.
Знайшли прихисток в Європі, знайшли прихисток в більш безпечних областях України. Ну і половина повернулися.
Той, хто повернувся, живе під постійними обстрілами.
В основі обстрілюють це саушки, артилерія.
По прикордонню Сумщини окупанти гатять і вдень, і вночі, щодня від п'яти до десяти разів.
Як по... поснідали, так і валять. <clears throat> Як повечеряли, так і валять.
На своїй позиції хлопці вже відпрацювали добу, в брудних від землі чоботах вибираються з окопу.
Ні, це ще не межа.
То ще чисті, да?
Це ще чисті.
Ополіскують їх в калюжі та йдуть на перепочинок. В своїй службі героїзму не вбачають. Кажуть, то лише робота.